Ну що, ви казали, що ми знімали інтерв'ю, да, про Слава Україні?
Е, Ми знімали так просто відеофрагмент, де каз- де кричали "Слава Україні".
А де ви були? Ви були на відео, чи ви знімали, чи ви були рядом десь стояли?
Я був на відео саме, знімав на.
А чого я вас не пам'ятаю? Які ви були по, по щоту?
Е, я стояв в центрі, я ще тримав телефон, коли с- на селфі знімав.
Але на відео, яке в інтернеті, вас нема.
Є.
То ви змінилися ці кілька днів дуже. Ви змінили зачіску, може?
Може, так.
Ось воно що. Бачите, люди, зачіска дуже змінює людину, да.
І образ. Так.
А що у вас в стилі змінилось?
Е, В стилі, ну я передів з кофти Tech Fleece, з дріла, передівся на Stone Island, на такий вже преміум.
З дріла. Що таке дріл? Я не знаю.
Це такий напрямок, такий рух. е, Він саме пішов більше з Лондона, от, де репери, вони так одягаються і просто це називається так, ну, мода, стиль, як правильно це називається.
Бо я знаю, що в канадській армії дріл — це коли їх там муштрують, тому в мене така тільки асоціація.
Ні, це чуть-чуть інше.
Щось інше, да.
Да.
Але також зв'язане з е, відчуттям себе круто, да, що такий крутий, або стиль, або сили в тебе багато.
Як кому?
Ну, яка асоціація зі словом дріл у вас?
Ну, ну, це як кому, але український.
А ні, вам, вам, дріл. От ви чуєте дріл, і що у вас зразу, яка асоціація?
Ну, просто розумію, який це приблизно стиль, які, яких виконавців слухають люди, як вони одягаються. Ну, і він дуже, це дуже обширне поняття, і дуже багато так є українські, є, ну, якби від, ну, нас в Україні вони стараються, усі стараються якось, скажімо так, повторювати усіх цих реперів, але звісно, що в них інше життя.
Яких? Оцих всіх це яких? Які зараз номер один? Бо я люблю все, що Емінема. Мені пофіг, всі, що з'являються, вони мені якби не можуть його перекрити. Бо в нього і а, високий рівень майстерний, і історія життя така, що капець, скільки він всього пережив, пройшов, став сильним, там в комі сім днів валявся, як його побили однокласники чорношкірі і так далі. Але в нього ще і, як він, ну, відкриває рот, в нього его немає. Він отак реально говорить, що є. А інші неможливо слухати. Перші три секунди думаєш: боже, сховайся з цими цепями золотими, з цим своїм его, йди кудись. Ну, є такі зараз, що класні, і що от слухаєш, розумієш, що по суті співає, а не намагається там доказати, що він класний.
Ну, насправді, якщо ми саме говоримо про цей рух дріл, то це більше британські репери, і з них, напевно, зараз найкрутіші це е, Скепта, е, який ще дуже давно був крутим і досі залишається таким. Е, також Central Cee дуже популярний, е, Немс також дуже популярний, чи Німс, не знаю, як правильно.
А який ваш улюблений з них?
З них, е, напевно, Скепта. Він такий самий олдовий, але дуже-дуже крутий. А так,
А чим він подобається саме?
ну, багато в нього крутих треків, багато крутих е, фітів з різними реперами.
Харизма, енергія чи.
І, і дуже-дуже позитивна людина, яка вміє зі всього створювати чудові мелодії.
Клас, звучить як завершення інтерв'ю. Дуже позитивна людина, яка вміє. Ну, всім бажаю вам зустрічати позитивних людей. Ось таких і таких. Ну і все.
І таких.
<laughs> Ха-ха, дякую.